Я почала це проживати, коли тебе вжимає в крісло. Я не знаю, чому він там так довго стояв. Я відчула цей кайф, оце. Якщо ви ще не вірите в це, ви точно почнете практикувати самі. Всіх вітаю на своєму каналі. Це моє перше відео, але я сподіваюся, що не останнє. У мене для вас сьогодні дуже цікава історія життя, яка надихне інших, тому що після цієї історії ви зрозумієте, що все в нашому житті ви створюєте самі думками, своїми діями, словами, і що всі наші думки в голові це не просто думки, <laughs> це енергія. І саме від того, якої вона частоти, і залежить наша реальність. Від того, в якому стані ми знаходимось, також залежить наша реальність. Тому що ми можемо перебувати на низьких вібраціях, це в стані депресії, апатії, страху і таке інше, або на високих вібраціях, коли ви в стані вдячності, любові і радості. Саме від цього і залежить, що вас буде оточувати, які обставини будуть відбуватися з вами в житті, і які люди будуть зустрічатися на вашому шляху. Але не менш важливим є думка. Я вам зараз наведу приклади свого життя, коли я практикувала афірмації та візуалізації. І <laughs> мені здається, що після цієї розповіді ви точно, якщо ви ще не вірите в це, ви точно почнете практикувати самі. Тому що в житті не буває нічого випадкового. І мої історії підтвердження цьому. Отже, слухайте. <laughs> 2 роки назад, коли я працювала на фірмі, і напроти нашої фірми було СТО, і там стояли класні тачки. Я вимушено переїхала з України в Чехію, і мені потрібно було працювати на тій роботі, навіть яка мені не подобалась. Але ж коли я виходила з роботи, <laughs> моє око радували ці автомобілі. І я тоді пам'ятаю, що я коли бачила ці Феррарі, от в мене було внутрі таке відчуття, що я хочу покататися. І я почала візуалізувати. Я почала це проживати, не просто проговорювати чи думати про це. Я почала робити такі практики.
В той момент, коли я виходила з своєї роботи, щодня я бачила цей автомобіль. Я не знаю, чому він там так довго стояв, <laughs> але скільки я там працювала, ну місяць точно цей автомобіль там стояв. І мені було легко, тому що я бачила цю машину, я виходила, я уявляла, як мені відкривають двері, як я сідаю в цей автомобіль, як він набирає швидкість, а я прям обожнюю швидкість, оцей звук машини. Я хотіла це відчути неймовірно. <clears throat> Я це робила і після роботи, і могла робити навіть вдома. Закривала очі, уявляла це все. На це все десь я приділяла <clears throat> 5-10 хвилин в день. Пройшов місяць. Я, мабуть, тоді якось уже... <clears throat> Ні, я пам'ятаю, та. Я пам'ятаю, що я настільки хотіла покататися, що в мене навіть з'явилася думка, якщо це не відбудеться якимсь магічним образом, значить, я просто підійду на вулиці, попрошу власника, щоб він покатав мене за кошти. Влітку, <clears throat> в серпні, якраз 24-го, на День Незалежності України, я була в класному настрої, тому що ми приготували прянички для продажу, і ці кошти ми послали нашим хлопцям. Це був такий благодійна акція. І я, звісно ж, нам вдалося зібрати велику суму, я була вся радісна, там прям дуже-дуже класні емоції. Я поверталась додому, а я живу в центрі, 5 хвилин від центру. Я поверталась додому на телефоні, ділилася своїми емоціями, і тут мене зупиняє такий чоловік. Каже: привіт, давай познайомимось, вип'ємо кави. А я не розмовляю чешською, тому що ще тільки приїхали. Я подивилась на нього, такий мужчина елегантний, я погоджуюсь. Кажу: добре, давай вип'ємо кави. А він розмовляє російською трохи, точно, <laughs> чому я й погодилась. Він каже: мені тільки потрібно взяти речі в автомобілі. Ми з ним йдемо. По вулиці стоїть ряд автомобілей, потім закінчується ця вулиця, і ми виходимо на іншу вулицю, де стоїть два автомобіля. Один автомобіль Феррарі, а інша якась ще машина. Я така думаю, куди ж він поверне? І він повертає до Феррарі. І я така: боже, це що так працює? <laughs> А що так можна було? Я просто не повірила своїм очам. Ми повертаємо до Феррарі, він, мабуть, повертається, бачить мої емоції, такий запитує: ти хочеш прокататися? Я така, я не здержала своїх емоцій. Я говорю, я не то, що хочу, я просто мріяла про це. Він: добре, сідай, покатаємось. І це було так, як в моїх візуалізаціях. Я відчула цей кайф, оце Коли тебе вжимає в крісло, реально це дуже круто. І я тоді не могла повірити, що це все є в реальності. Я пережила ці емоції, і я була просто дуже здивована, чесно вам скажу, тому що це була сама перша така масштабна подія, що після моїх таких практик це відбулося. Але це ще не все. Наступним стало те, що на другий день він запропонував мені поїхати до замку. Я, до речі, туди теж хотіла потрапити і пропонувала своїм знайомим, але ніхто не хотів їхати. А він мені пропонує. Ми їдемо з ним на замок, починаємо спілкуватись, я йому розповідаю, чим я займалася в країні, що я мала свій бізнес, виготовляла торти, оздоблені мастикою, красиві такі все, і показую йому свої роботи. Говорю, зараз я працюю по іншій спеціальності, хотіла б знайти кондитерську, працювати в кондитерській. А він мені говорить, а в мене є знайома, в неї є кондитерська, вона власниця, давай я тебе познайомлю. Така, супер, давай. І ми прямо з замку їдемо в цю кондитерську. І виявляється, що ця кондитерська знаходиться в центрі міста. Саме та кондитерська, яку я місяць назад, <laughs> я вже підшукувала собі іншу роботу, цілий місяць я ходила, але так як я не знала мову, мені було складно зайти. Я прям, ну чесно, я соромилась, я не знала, як мені звернутися. І ми приходимо в цю кондитерську, яка мені подобалась. Виходить шефка, ми з нею починаємо, він нам перекладає, розповідає про мене все, я їй подобаюсь. І вона каже, приходь завтра і спробуєш. Хоча в неї працювала кондитером жінка вже 16 років, але вона запропонувала мені. І я починаю в неї працювати. Я починаю працювати одна, там в неї якийсь конфлікт з тією жінкою. Але так <laughs> виявилося, що не досить гарні відносини у цієї шефки до свого персоналу, і мені не подобається там працювати. Зарплату ту, яку мені обіцяли, не платять, і я починаю знову візуалізувати нову роботу. В мене в той час зарплата була 130 крон за годину. Хто живе в Чехії, той знає, що це то, з чого починають всі. Да? Декого навіть менша була, навіть за 90 люди працювали. Але ж я починаю робити візуалізацію на зарплату 30 тисяч крон. Тобто це 200 крон за годину, значно вище. В Оломоуці у нас, ну, з моїх дівчат 130 навіть не всі отримували. Але я починаю робити візуалізацію, що я працюю в новому цеху, у нас молодий колектив, зарплата 30 тисяч, і я це роблю прямо на роботі. Я собі ставлю будильник на 10 хвилин І починаю ті самі проговарювати, як «Отче наш», <laughs> слова, уявлять, що в мене вже це все є, і просто повторювати. Проходить місяць, і моїй мамі пропонують підробіток. Я приходжу з роботи, вона мені каже, я, мабуть, туди не піду, я боюсь, я мови не знаю, я відмовляюсь іти. Я говорю, ну, я підвести людину не можу, якщо ти не йдеш, значить йду я на цей підробіток, мити посуд в KFC. І я після того, як попрацювала 3 години, <laughs> зрозуміла, що такі підробітки нам не підходять, по-перше, а по-друге, я виходжу і бачу таке яскраве, вечір, був 10 годин вечора, бачу яскраве таке приміщення, вітрина така красива, і мене це зацікавило. Я зайшла і побачила, що там красиві торти, десерти, макаронці, прянички, все так гарно, прям форми красиві, ну все так прям супер. І я така вирішую, все, я хочу працювати тут. Я пишу, я знаходжу їх в інтернеті, пишу їм в інстаграмі. Вони мені говорять, ми вам дамо посилання на нашу власницю. І я пишу прямо їй. Я показую свої роботи, все. Говорю, я б хотіла б у вас працювати. Вона каже, дуже добре, але наша виробна знаходиться за 100 кілометрів від цього місця, де я живу. Я така, блін, ну я не готова переїжджати. Я відмовляюсь, я не їду, хоча я засмутилась реально, тому що там робили навіть такі торти, як я в Україні, з мастики, красиві і все. Але ж я вже загадала Всесвіту, так? <laughs> Всесвіт знає, що робити. Він починає робити мені проблеми з моїми сусідами. У нас починаються конфлікти, і на цій почві я розумію, що я тут лишатися не хочу. Це пройшов рівно місяць, десь плюс-мінус, від того дня, коли я спілкувалася з власницею цієї кондитерської. І я вирішую переїжджати. Тобто мені вже було все одно, думаю, я готова приїхати навіть ради роботи в інше місто. Я пишу їй, говорю, я погоджуюсь, як можемо це організувати. А вона мені відповідає: ми відкриваємо новий цех у Празі. Чи не хотіла б ти приїхати до Праги? Я така думаю, боже, Прага, ну це ще ж круче, ніж просто якась Острава. <laughs> Тим паче в Остраві старий цех. <laughs> Я така: вау, вона мені присилає такі документи, я читаю їх, ну, на емейл. Я читаю, і там було написано, що нова команда постійно розвивається, новий цех, зарплата 30 тисяч, що мене дуже вразило, тому що, ну, по-перше, там було написано 30 тисяч чистого, а для Чехії є такі, типу, грубого, чистого, я ще не розуміла, думаю, може, це грубого, потім ще знімуть налог. А потім, коли вже приїхала в Прагу, то запитала в дівчат, українок, вони сказали, да, це чистого, все ти правильно зрозуміла. Я така: вау, <laughs> треба було замовляти 35. <laughs> Ну, добре. І я починаю працювати в цій новій кондитерській, я переїжджаю в Прагу, я знайомлюся з дівчатами, у нас два цехи, чеський і український, і я попадаю в чеський колектив, де ми робимо класичні торти, а спеціалки роблять українки. Я знайомлюся з цими українками, починаю жити в одній з них, тому що мені потрібно ще знайти житло. І так стається, що в чеському колективі одна із дівчат просто мене починає виживати. Я їй не подобаюсь, і вона <laughs> робить різні підстави, починає начальству жалітися на мене і різними способами питається мене звідси убрати. Я про це не знала, думала, що це просто такі конфлікти в команді, де і все. Але мені потім одна українка говорить, що тебе збираються звідси витурить, тому готуйся, шукай собі нову роботу. Мені лишається місяць, і все, типа, ти вже тут працювати не будеш, але нікому не кажи, це секрет, вона мені сказала. Тобто вони такі, от, знаєш, з-під тишка вирішили мене <laughs> потім витурити. А я не хотіла йти з цієї роботи, тому що я вже знайшла квартиру в 3 хвилинах від цієї роботи. І це, мабуть, єдине, що мене стримало, не шукати іншу роботу. Я вирішила, ні, думаю, я здаватись не буду, я буду робити візуалізацію. І я почала знову. Я собі почала це робити і проговорювати, що в мене класний колектив, я з ними дружу, ми розважаємось, ми поважаємо один одного, і що навіть шефка мене поважає. Тобто до цього на мене вже там накапали, що трапляється? За тиждень до того, як мені повинні сказати, що я вже звільнена, мене навіть в списки не внесли в графік роботи на наступний місяць.
До нас приходить нова управляюча, і вона помічає чорний список в комп'ютері. Тобто наш управляючий, який працював і в моєму колективі, і був управляючим, вів два списки. І вона помічає ці списки, розуміє, що він обманював фірму. І в один момент, в один цей же ж день, вона звільняє двох людей, його і його дружину. І лишається лише ця третя, якій я не подобалася, але різко я починаю їй подобатись, <laughs> тому що ми лишаємось вдвох. Вони починають набирати новий колектив, і до нас приходить три дівчинки, три українки. А ця, до речі, йде в декрет. І реально сталося все так, як в моїх візуалізаціях. Та зарплата, молодий колектив. Мене почала поважати шефка, тому що вона приїхала нас обучати, так як вони відкривали новий бутік, ми вчилися робити десерти, вона побачила мої здібності і зрозуміла, що то все було просто наклеп. І потім вона постійно, коли приїжджала, ну, завжди дуже гарно відносила. Все прям сталося так, як в моїх візуалізаціях. І хто після цього скаже, що це не працює? Це працює. Просто ми часто про це не думаємо. І дехто взагалі про це навіть і не знає. Але ж ви розумієте, це я робила такі практики, і я прям, ну, це практика, треба вміти її робити, да? Те потрібно не просто проговарювати, потрібно проживати це все і приділяти щодня цьому увагу. А ми зачасту живемо неусвідомлено, ми навіть не контролюємо свої думки, а ми повинні їх обирати. І як тільки приходить вам в голову якийсь негатив, старайтесь його відразу бачити і посунути, <laughs> проганяти його. Тому що наші думки, вони матеріальні. Тобто, якщо ще додали емоцію, це 100% спрацює. Хоча зараз в еру Водолія <laughs> навіть можна без емоцій. Ви можете просто щось подумати, і воно просто трапляється. Тож я бажаю кожному пам'ятати про те, що наші всі думки, вони реально матеріальні. І ми просто як у вісні, ми керуємо своїм світом тут, в цьому світі, да? Так само, як і у вісні. От дивіться, я вам зараз наведу такий приклад. Коли ви спите, ви ж не знаєте, що це сон. Інколи ми просто спимо і не знаємо, що це сон. Але коли ми у вісні згадуємо, що це сон, ми починаємо управляти своїм сном. І вже, наприклад, вам снився там якийсь маньяк за вами біг, да? Тут ти уявляєш, ага, це мені просто сниться. Так, маньяк, ти вже не маньяк, ти вже чарівна фея. Раз. <laughs> І вже він став чарівною феєю. Так само і тут у світі, але із-за того, що цей світ матеріальний, і для того, щоб все це матеріалізувалося, потрібно просто більше часу. Тож будьте уважні до своїх думок, до свого стану і пам'ятайте, що ми є творцями своєї реальності. І от сьогодні я створила собі чарівну таку троянду. Сьогодні вранці в медитації я забажала, щоб мені подарували троянди. І мені подружка дарує сьогодні троянду. Ну, мені здається, що сьогодні в еру Водолія це взагалі працює дуже швидко. А ще, наприклад, ось цей чарівний мейкап і зачіску я виграла. Я приймала участь в розіграші, де приймали участь 300 чоловік, але так трапилося випадково чи не випадково, що саме я його виграла. Тож, любі мої, якщо вам було корисно, поставте мені свій лайк, а також, якщо ви напишете коментарі, буду вам дуже вдячна. І, можливо, ви зараз згадаєте із свого життя якісь такі дивовижні історії, напишіть мені. Нехай інші теж знають, що в нашому житті випадковостей не буває і що ми є творцями своєї реальності. Всіх обіймаю! Ну, поехали! <laughs> Вау! Я сейчас съеду. Разрыв мозга! Класс!